Вітаю! Мене звати Любомира Мандзій. Я виконую обов'язки міністра освіти і науки України. У зв'язку з карантином ми всі працюємо в нових реаліях з учителями, учнями, батьками. Які основні зміни відбулися через карантин у школі? Все навчання відбувається дистанційно. Інструменти дистанційного навчання – вибір учителя. Чим користуються педагоги в Україні? Проводять онлайн-заняття через Zoom, Skype. Організовують освітній процес через безкоштовні веб-сервіси та платформи, наприклад, Google Classroom, Moodle, Microsoft Teams. Використовують телеуроки проекту «Всеукраїнська школа онлайн» на українських телеканалах та на YouTube-каналі МОНу. Записують відеоуроки чи обирають доступні матеріали з освітніх ресурсів. MON не дає чітких вказівок. Кожен вправі обрати ті інструменти і методи, які технічно доступні. Учні 4 і 9 класів звільнені від державної підсумкової атестації. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться за будь-яких умов. Терміни проведення ЗНО будуть залежати від закінчення карантину. Карантин – це не канікули. Готуйтесь! Щодня YouTube канал MON, телеканал Рада, телеканал Київ транслюють уроки з підготовки до ЗНО. Навчальний рік у школах завершиться до 1 липня для всіх, окрім випускників. Важливо зберегти структуру навчального року. Я вдячна усім педагогам, які опанували нові навички і забезпечують неперервний освітній процес. Пам'ятайте, на карантині гарантоване збереження середньої заробітної плати. Давайте взаємодіяти і підтримувати одне одного, і тоді ми точно отримаємо відмінний результат. Всі новини на сайті, Facebook та телеграм-каналі Міністерства освіти і науки України.